Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому, як завжди, наприкінці місяця я буду ділитися з вами моїми парфумерними улюбленцями. Отож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше саме про ті парфуми, які я особисто носила найчастіше протягом квітня місяця цього року. А щоб допомогти просуванню цього відео, обов'язково залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал. І після того ми можемо розпочинати. Ну дивіться, в мене насправді досить багато нових парфумів в колекції, і переважно я носила аромати у квітковому стилі, бо весна в Німеччині ще не настала. Багато дерев стоять напівголі, тому саме аромати в квітковому стилі допомагали створити для мене таку весняну атмосферу. Але мені особисто було би теж дуже цікаво дізнатися про ваших парфумерних улюбленців квітня місяця, тому, будь ласка, залишайте їх у коментарях. Ну і давайте розпочинати з моєї добірки цього місяця. Одразу хочу розповісти вам про ось такий шикарний парфум від італійського бренду Bois 1920 під назвою Notturno Fiorentino. І він мені подобається не тільки своїм рожевим і дуже таким дівочим флаконом, а й досить пудровим ароматом. Знаєте, це про інтенсивну, легку, але відчутну пудру з ваніллю. Вона така свіжа, пряна, пудрово-древесна в будуарному стилі. Точно піднімає настрій, залишає квітковий, солодкий пудровий шлейф і звучить дуже дорого. Тому якщо вам подобаються парфуми саме з таким звучанням і ви шукаєте щось новеньке, я вам дуже раджу звернути вашу увагу саме на цей парфум. І аромати цього бренду досить цікаві, тому можете їх затестити. Вони насправді продаються на онлайн-магазині So Avantgarde, і в мене навіть для вас є знижка, тому, будь ласка, користуйтеся нею. Уся корисна інформація для вас буде в описі під цим відео. Ну і ми рухаємося далі до наступного нового парфуму в моїй колекції. Про деякі з сьогоднішніх ароматів ви вже могли чути з одного мого останнього відео про новісенькі парфумерні флакони в моїй колекції, і один з них це Мімоза Танерон від бренду Perris Monte Carlo. Як я його люблю, бо в нього дуже високоякісна парфумерія, така французька, нішова, з дорогим і дуже шлейфовим звучанням. Їх парфуми гарно тримаються, і в них є декілька колекцій, є чорна, є прозора і є ось така біленька. Вона присвячена різним квітам. І цей, а вже ж, про мімозу, таку сонячну, таку весняну, пухнасту, теплу, теж пудрову, але ці аромати досить різні, бо тут є більше відчуття крему, косметики, може це через білий мускус або шипшину. Аромат сонячний, але більш прохолодний, не такий свіжепряний, як останній, тому я носила саме цей, коли були досить вітряні дні.
Дуже приємно він звучить, саме коли світить сонечко і є такий прохолодний весняний вітерець. Ось. Тому саме цей аромат я полюбляла в таку погоду. А ще один з моїх улюбленців, до речі, який приніс мені хіба що найбільше компліментів протягом квітня місяця, це новинка від бренду The House of Oud під назвою Wabi Sabi. І я вам хочу сказати, це щось. Аромат дуже нестандартний, бо він створений в такому флорально-зеленому стилі. Його флакон – це шедевр. І тут є дуже цікавий акорд васабі. Я ніколи раніше не бачила цієї ноти в парфумерії. Якщо ви знайомі з якимось парфумом, де була б ця нота, мені було б цікаво про нього дізнатися. Що хочу сказати про саме цей аромат, він неперевершений. Такий зелений, дуже дзвінкий. Тут є нота груші, яка гарно грає на більш дзвінкому лаймі. І багато різних квітів, але вони такі соковиті, фруктові. І є тут саме відчуття ось цього соку, тому аромат дуже піднімає настрій. Він і зелененький, і фруктовий, і квітковий, дуже носибельний. І мені подобається, наскільки в нього є така нотка аскорбинки з дитинства. Тому він дуже піднімає гумор і іншим людям. Саме через це, я думаю, вони робили мені багато компліментів, коли я його носила, а носила я його часто, бо з цим ароматом не промахнешся. Цей аромат дуже носибельний, дуже приємний, тому раджу взагалі звернути вашу увагу на парфуми The House of Oud. Вони не перевершені, ці флакони точно шедевральні, в них багато цікавих новинок, і мені подобається Wabi Sabi, бо тут є дуже багато різних елементів, які класно гармонують один з іншим. Ну, а аромат не в квітковому стилі, один з виключень сьогодні, це новинка від бренду Unui Nomad під назвою Sugar Leather. І я вам хочу сказати, що це не про таку, знаєте, анімалістичну і десь навіть важку шкіру. Ні, це аромат про затишність, коли ви створюєте цукерки своїми руками, розтоплюєте цукор, даєте карамель, вона така, знаєте, тягнеться, якась є там текстура, знаєте, такої ще тепленької карамелі і кориці, ось, знаєте, саме криштали цукру і кориці, їх тут гарно можна відчувати на старті, але коли аромат розкривається на шкірі, він авжеж стає більш теплим, я думаю, це через лабданум, і шкіра додає чогось Більш сексуального, але ні в коєму разі не агресивного, не занадто анімалістичного. І якщо, наприклад, вам подобається такий парфум, як Tobacco Vanille від Tom Ford, і ви шукаєте альтернативу, яка була би в тому самому стилі, але звучала по-іншому, дуже раджу саме цю новинку, вона шикарна, особливо, знаєте, ввечері, коли прохолодно, а в нас було досить холодно навіть і протягом дня. Ой, слухайте, я його дуже-дуже полюбляла. Але інша новинка цього бренду Love at First Sight була для мене точно що коханням з першого затесту, бо вона саме про бузок, який повинен був квітнути на мій день народження, як завжди. Це хіба що перший рік, коли бузок не квітнув, але цей парфум мене врятував, бо тут є дуже реалістична нота саме бузка, і вона, знаєте, така фіолетова, трішки начебто гіпнотична. Знаєте, коли прогулюєшся весняним теплим днем по якійсь алеї, де квітне бузок, аромат дуже насичений і ваблючий, <laughs> якщо це правильне слово. Він манливий, освіжаючий на старті, тут ще є акація, вона точно створює таку, знаєте, весняну атмосферу. Ну, для мене акація і бузок разом – це кінець травня в Україні, коли все квітне і здається, що життя прекрасне. Саме такі асоціації в мене з цими хіба що квітучими деревами, правильно сказати. Але тут є цікавий нюанс маракуї, і він створює таку, знаєте, дуже сучасну атмосферу в цьому ароматі, бо бузок був колись популярний на початку 2000-х, і зараз, коли можна потестити аромати з цією нотою, вони можуть здатися трішки вінтажними. Цей аромат не такий. Він звучить сучасно, тут ще є амброксан в базі, знаєте, такий чистий, флоральний, манливий, дуже приємний аромат з цікавою ноткою маракуї, яка додає, знаєте, більш іскринки, але говорячи про такі гіпнотичні і дуже манливі, по-справжньому весняні аромати, я обов'язково повинна розповісти вам про No Sleep. Слухайте, я про нього насправді мріяла. В мене колись був семпл, такий маленький пробничок, і коли я його затестила вперше, я зрозуміла, про що цей аромат. Він же про лілію. Знаєте, ту саму з насиченим, дуже інтенсивним, сильним ароматом. Кажуть, що не можна тримати квіти лілії у спальні, бо ти не тільки не заснеш, а може й бути головна біль, але це не про мене. Мої улюблені квіти саме лілії, і я їх маю в себе у вазі вдома після дня народження. Обожнюю їх такий опулентний, дуже шикарний, ні з чим не Можна його помилити аромат. Тут ще є гіацинт. Гіацинт насправді теж непроста квітка. В моєї мами в садочку вона квітла, і коли виходиш, усе повітря насичене саме його ароматом. Не можу його описати якось конкретно, це наче суміш і того самого бузка, і якихось нарцисів, з додаванням чогось більш хрумкого, зеленого. Це точно аромат для вечірки, або коли у вас є якийсь захід, де ви хочете пахнути як буйство квітів. Це те, що ми маємо у цьому флаконі. Аромат дуже весняний, десь навіть з вінтажним елементом, і тримається він гарно. Я, наприклад, його нанесла, коли ми грали з друзями в настольні ігри, і я його відчувала на собі досить довго. Ось. Але ще один новенький, один з найновіших парфумів в моїй колекції – це моє кохання від бренду JUS під назвою Андалузія. Слухайте, тут є нота граната. І гранат для мене це одна з найкращих фруктових, навіть ягідних нот в парфумерії, яка досить недооцінена. Я думаю, що повинно було би бути більше парфумів з цією нотою, бо вона цікава, грайлива, соковита, кисленька, солоденька, різноманітна і додає багато яскравих елементів до парфуму. Цей аромат дуже важко якось розбити по нотах, бо ось на старті я відчуваю теплу і дуже сучасну амбру, яку ми можемо відчувати в багатьох сучасних ароматах. Він досить амбровий, може навіть бути часами більш чоловічим, хоча це унісекс, як і більшість сьогоднішніх ароматів. Але дуже цікаво, що ось це після смак, я не знаю, як це правильно сказати, але ось наносиш його, і це наче тепла амбра, тут є навіть нота молока, бетонка, мускус, лабданом. І здається, що це амброва історія, але ні, після цієї амбри вступає в гру гранат, і він тут досить такий екзотичний, цікавий і приносить більш неочікуваного елементу до парфуму. Мені це подобається, бо це робить його більш цікавим протягом дня. І, а вже ж мені теж імпонує колір цього аромату, бо він мені дуже нагадує саме той гранат. Тому, якщо ви знаєте парфуми з цією нотою, може у вас є улюбленець в колекції, обов'язково залиште для мене в коментарях. Я буду все читати, завжди відповідаю на ваші питання. Якщо у вас є, то пишіть, а я буду переходити до наступного аромату, бо тут в нас є акорд хліба. В попередньому було молоко, тут хліб. До речі, треба їх нанести разом. Ось в мене вже один є на волоссях. А зараз нанесу Fior di Pane від бренду Profumo di Firenze, вже ж з Італії. Дуже креативний аромат. Вже, мені здається, я про нього розповідала, але з задоволенням зроблю це ще раз, бо мені здається, небагато людей знає про нього, а він особливий. Не тільки тим, що тут є нота, навіть акорд хліба. І так, він був натхнений дуже особливою випічкою з Італії. Мені здається, з Флоренції, але я можу помилятися, якогось конкретного хліба, і він такий теплий, цей хліб відчутний, помітний на старті. Він ще тепленький, з, знаєте, такою хрумкою корочкою, його хочеться з'їсти, але якщо ви втримаєтеся і дасте йому час розкритися, він змінюється, знаєте, створюється таке враження, що цей аромат проходить багато різних стадій. Ось на початку він начебто навіть і гурманський, хоча взагалі не солодкий, і це цікаво. Потім він перетворюється на більш пудрово-флоральний аромат. Може, це через ірис, тут ще є апельсиновий цвіт і тюльпан. Дуже нетипова флоральна нота. І я її тут відчуваю, хоча, може, хтось скаже, у тюльпана немає якогось особливого так, аромату відчутного, але я хочу сказати, що я не згодна. У тюльпана є дуже такий колоритний, хоча й легкий, майже невловимий аромат. І мені здається, ось такі ноти, як хліб, тюльпан, дуже нестандартні, дуже рідко можна їх зустріти, вони додають цьому аромату особливості, чогось такого дуже приємного. Насправді він теж древесний, тут є кедр, ветивер, боби тонка з мускусом і ваніллю, тому його дуже важко описати по нотах, він і солонуватий, і може навіть десь землянистий, мускусний, пудровий, але свіжий, древесний, цікавий однозначно. Тому, якщо я вас заінтригувала і ви полюбляєте саме, знаєте, такі більш креативні, артистичні аромати і шукаєте якісь нові поєднання, його так класно носити протягом дня, точно рекомендую. І мені здається, весна – це якраз його час з тією нотою тюльпана, він дуже доречний в прохолодні, більш теплі дні. Мені було завжди цікаво його носити. Але ще один аромат, який мене зацікавив, бо це, знаєте, такий дуплікат дуже дорогого парфуму від бренду Byredo під назвою Cellier від бренду Luxodor. І вони насправді створюють парфуми в такому форматі шарика і маслянистій основі, що ви можете просто його на себе нанести. І я люблю навіть це робити на одяг, ось так. До речі, він так довго тримається. Я одного разу ось так його покатала, і виходить небагато. Це дуже така, знаєте, економна форма носіння аромату, який тримається довго, бо це, ну, прям одразу масло, олійка, так? Це не алкогольна історія, ну, я маю на увазі, да? Тут немає цього моменту розпилення і ввітрювання алкоголю, тому він тримається досить довго, і мене насправді досить вразило, наскільки точно вони потрапили саме в характер Sellier, бо той аромат такий дуже стриманий, він про дерево, тютюн, чай, шкіру, такі ноти ароматні, кожна своїм характером. І мені здається, той аромат цікавий тим, що він прохолодний, освіжаючий і атмосферний, не начебто ви п'єте досить насичений, темний, заварений чорний чай і носите або шкіряну куртку, або у вас кашміровий шарф зав'язаний, ви сидите в кав'ярні, або це навіть якась чайна, не знаю, церемонія, є тут цей лист тютюну, це не про сигарети, навіть не про сигари, це більш про саме якийсь такий цікавий табак, ще навіть не запалений. І береза, дубовий мох, це все додає більш текстури, більш цього древесного звучання. І мені цей аромат дуже сподобалося носити саме в холодні дні. В нас їх, на жаль, було багато. І здавалося, навіть враження таке складалося, що це була зима, а не квітень. І такий шкіряний, древесний, навіть десь димний, але зелений, пудрово-мускусний аромат. Він дуже атмосферний. І мені подобалося його просто на себе наносити. Багато, хоча й не багато, бо він ще в мене начебто повний. І носити з задоволенням саме на вулицю, саме на таке прохолодне повітря, бо його стиль гарно саме себе розкриває в такій погоді. До речі, в мене є багато таких шарикових парфумів від цього бренду. Раджу вам їх затестити. Мене насправді вразило, наскільки довго вони тримаються. Якщо у вас є бренди зі схожою концепцією, які ви б могли б порадити, я буду обов'язково чекати на ваші відгуки. Але в нас ще так багато різних ароматів. Ось, наприклад, ці з ексклюзивної удової колекції від бренду Orientica, на яку я вже, до речі, для вас знімала один з оглядів і взагалі я вам розповідала про Цей бренд з Еміратів дуже класний, дуже раджу затестити, тому обов'язково подивіться те відео. Але ось цей парфум Classic, він такий, знаєте, амбровий, я називаю аромати в такому стилі, ну, не амброві, а аромати в стилі геля для душу. Вони начебто такі бульбашні, там є ось це мильне, але правильно було б сказати навіть не мильне, а гель для душу відчуття. Він свіжий, може навіть озоновий, цитрусовий і амбровий. Нагадує трішечки Ербапура, але він не такий настирний, тому його було комфортно носити навіть до праці, більш, знаєте, у формальну атмосферу. Він не був занадто важким, і цим він, ну, мені подобався, і він вибився в фаворити. Один з моїх найбільш носибельних парфумів цього місяця. Ще один теж з цієї колекції, це Blue. Він про трішечки інші ноти. Тут у нас є сандал, ваніль, але вона не солодка, і в цьому його фішка. Вона така хрумка, бо тут є зелене яблучко. Воно створює більш таке, я б сказала, весняно і навіть літнє враження. Він такий свіжопряний, пудровий, ароматичний. І в той самий момент є тут ця ваніль, яка додає чогось більш солоденького, гурманського, але це не про, знаєте, їстівний парфум, взагалі ні. Мені подобається саме ось ця зелена фруктовість, вона освіжає цей аромат і робить його більш цікавим, ніж може, якщо б це було чисто про гурманіку. Тому я його теж носила і до праці, і взагалом там десь вийти в магазин, бо він дуже гарно шлейфить, в нього класна проєкція. Оба ці аромати і взагалі колекція об'ємна, бо бренд Orientica – це саме про шлейфові аромати. Тому, будь ласка, придивіться мій огляд на усі їх парфуми. Ну і давайте рухатися далі. В мене ще є декілька ароматів, про які я хочу вам розповісти. Ось цей Uriah від бренду Olfattology. Це аромат мрія для мене, бо він в стилі Intense Cafe від Montale. І я не знаю, чи вам він подобається, але я його обожнюю і завжди дуже рада затестити аромат, який би теж був в такому гурманському, ось це солодка гурманіка. Не начебто ви зварили трояндове варення і потім додали його до кави. Ось такий класний аромат, він компліментарний, боже, він компліментарний саме для мене, не тільки людям він подобається. Ой, дивіться, що сталося. Боже, я була так захоплена розповіддю про усі ці аромати, що я просто поламала собі Ніготь. Ну, таке буває. Я і так планувала зробити манікюр, тому сьогодні буде в мене побільше праці. Але менш з тим, в нас залишилося ще три парфуми. Один з них це такий атар від бренду Maison Anthony Marmin. Дуже-дуже гарні аромати для тих, хто любить парфуми саме в такому, як би вам правильно сказати, середній схід, правильно це буде, близький схід стилі, бо вони маслянисті, це чисте масло, атар, дуже концентрований, і мені подобається наносити їх ось так спочатку на пальці, а потім розподіляти по волоссю, бо таким чином, по-перше, воно зволожується, по-друге, воно буде пахнути неймовірно довго і класно, бо цей аромат такий, ох, жасміновий, знаєте, це точно для тих, хто полюбляє цю ноту. Якщо ви не фанат, то в нього є багато інших парфумів в абсолютно різних стилях. Наприклад, для фанатів уду там є багато цікавого, але це для тих, у кого жасмін номер один. Я дуже-дуже люблю цю квітку, особливо якщо вона виконана правильно в парфумерії, бо часами жасмін може бути таким, знаєте, душащим. Це вже ж не про це. Це саме про натуралістичний аромат жасміну, він дуже свіжий, гіпнотичний, білий, квітковий, класний, шикарний, просто неймовірний. Трішечки навіть класичний десь чимось, але так як аромат не в такому західному, а східному стилі, він цим відрізняється від, може, тих жасмінових парфумів, які ви можете зараз зустріти. Тому, якщо ви шукаєте щось таке витончене, вишукане, я вам його раджу. Але в мене є ще щось дуже особливе від Мета Мелега з Канади. Це його новинка Midnight Datura. І я насправді не знаю, як правильно сказати датура українською, але знаю, що це квітка, яка не начебто квітне саме вночі. Вона має таку форму, як колокольчик. І її аромат я особисто ніколи не зустрічала, але кажуть, що він дуже начебто містичний, приковуючий до себе. І цей аромат саме такий. Він складається з 80% натуральних інгредієнтів. Він дуже високої якості. Тут є багато натурального сандалу, він робить його текстурним, кремовим, таким молочним. Але тут є такі Екзотичні квіти, дуже цікавий акорд імбирового ладана, особливий, бо Мет дуже знайомий з ладаном саме з Японії, і він був частково натхнений саме цим типом ладана. Він тут, знаєте, з імбиром, з цією датурою, і тому аромат такий комплексний, знаєте, є і фруктові, і флоральні, і якісь таємні древесні частинки тут гарно тримається. Я коли його нанесла перший раз на себе, я була не просто здивована тим шлейфом і взагалі його буйством, бо у Мета усі парфуми такі, але цей, ну, він піднявся ще вище, ніж інші. Але розмовляючи вже про такі, ну, дуже насичені парфуми, не можу не розповісти вам про одну з новинок від бренду Francesca Bianchi під назвою Byzantine Amber, бо цей аромат мене вже давно вразив, ну як давно, як тільки він вийшов і в мене з'явилася змога його затестити, я це зробила. І Франческа Б'янкі – це взагалі парфумерка, яка, ну, як рок-н-рольщик в парфумерії, вона створює дуже провокаційні, насичені аромати з присмаком вінтажу, які неймовірно довго тримаються, від них божевільний шлейф, і є в них така анімалістична нотка майже в усіх, яка робить їх неймовірно сексуальними, такими на межі, але мені подобається, як вона грає на шкіряних і анімалістичних нюансах. Тут в нас є акорд амбри. Вона і не вінтажна, і не сучасна, вона дуже особлива. Мені нагадує <laughs> димчатий такий копчений чорнослив. Або чорнослив, боже, як правильно поставити наголос. Будь ласка, поправте мене у коментарях, але цей аромат начебто засушені сухофрукти, ось той чорнослив, димка і теплота, неймовірний шлейф, те, як він розкривається на шкірі, це кохання. І дуже-дуже раджу усім, хто полюбляє взагалі, не знаю, аромати в цьому стилі, ви любите більш бальзамічні нюанси, затестити ви його можете з Equation Natural. Усі посилання будуть в описі, будь ласка, користуйтеся моїми знижками, бо таким чином я можу заробити трішечки комісії з них. А якщо у вас є можливість, долучайтеся до підтримки мого каналу на Buy Me Coffee платформі, на неї теж буде посилання в описі. Ну, якщо вам сподобалося це відео, якщо вам взагалі подобаються ці місячні огляди моїх найулюбленіших ароматів, які я носила найчастіше протягом місяця, будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку, підпишіться на мій канал, це все допомагає його просуванню, і таким чином ми з вами розвиваємо україномовний парфумерний контент на Ютубі, що дуже важливо, мені здається. Тому дякую всім за перегляд, сподіваюся, що у вас вже повноцінна весна. Чекаю на перелік ваших місячних улюбленців квітня Ну і якщо у вас залишилися питання і особливо ідеї по наступному контенту, бо я думаю, наступний місяць буде знятий саме по вашим запитам. Будь ласка, я чекаю на зворотній зв'язок з вами. Бажаю всім гарного дня, класних вихідних та слава Україні! Па-па!